Всім привіт! З вами Колючка і це рубрика Р Б з цікавою історією. У цьому відео я розповім вам історію Ocean Flame Ashakiel. У найглибшій тиші між небом і океаном існує місце, де народжуються вітри та гасне світло. Саме там, серед буревіїв, богиня Ейнхасад створила свого посланця Ашакієля, янгола, чиї крила сяяли світлом ранкової зорі, а очі нагадували спокій водної стихії перед штормом. Ашакієль був наділений священною місією спостерігати за пробудженням і поведінкою Фафуріона, дракона води. Він ніколи не був солдатом чи месником. Він був вартою небес, дзвоном попередження, що мав прозвучати у разі пробудження водної темряви. Та одного дня море змінилося. Світ почув рев Фафуріона, який знищив сотні небесних союзників під час небесної війни. Ашакіель побачив це на власні очі, і в той момент його серце, створене з світла, наповнилось рідкісним для янгола почуттям – ненавистю. Він прагнув стати на бій з драконом води, але самі боги заборонили йому це робити, бо коли світло починає ненавидіти, воно перестає бути світлом. Позбавлений можливості помститися, Ашакіель спустився на край світу, у темні ущелини, де океан торкається каменю. Там він стоїть, стискаючи спис, у якому горить полум'я небесне. Його тіло нерухоме, мов статуя, але душа перебуває у полоні вічного гніву. Тепер він Ocean Flame Ashakiel, янгол, що зберігає рівновагу між водою і вогнем, між обов'язками і прокляттям. І кожен, хто порушить його самотність, відчує на собі силу гніву, який ніколи не згасне. На цьому все. Дякую за увагу і всім па-па!